Голодомору представлені терміни, які характеризують передумови Голодомору, механізми його здійснення, наслідки Голодомору, також як відбувалося поширення інформації про Голодомор або, скоріше, його приховування за радянської доби. А також він є ілюстрований. В глосарії Голодомору можна побачити фото архівних документів, тих артефактів, які зберігаються в Національному музеї Голодомору, геноциду, фото газетних публікацій, які ілюструють ті чи інші терміни. Чим супроводжувалася хлібозаготівельна кампанія тридцять першого — тридцять другого років? Нелюдськими катуваннями. І у документах пишеться, що власними були хлібозаготівельники, роздягали догола, примушували стояти на колінах, наклеювали на груди плакати з різними написами, водили по селу, роздягали жінок, виводячи роздягнений на мороз і в степ. І це у документах називають порушенням революційної законності. Але не забувайте, що влада сама організовувала цей терор. Вона сама визначала квоти на репресії. І зрозуміло, що коли визначаються такі великі квоти на репресії, ну, наприклад, потрібно розкуркулити від трьох до п'яти відсотків селян, а немає цих п'яти відсотків, кого будуть розкуркулювати? Будуть, зрозуміло, розкуркулювати середняків і бідняків. І, власне, чому влада використовує термін порушення революційної законності? А для того, щоб перекласти відповідальність на виконавця, ексцес виконавця.
Наталя Радомирівна декілька десятків років працює над проблемами репресій, Голодомора, геноцида. Сьогодні її дослідження набувають такого нового концептуального характеру, оскільки більш явним звучить мотив спротиву репресивним механізмам в різні роки радянської влади. Взагалі, враження від її праць складається таке, що ці механізми репресій, геноциду, Голодомору використовували для того, щоб подолати спротив українського населення, яке зовсім не визнавало легітимність радянської влади. Земля горіла під ногами радянських окупантів.
У Криворізькому окрузі на перше жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, тобто напередодні суцільної колективізації, до колгоспів вступило аж дев'ять відсотків селянських господарств. І було усуспільнено аж десять відсотків всієї землі. Але це не завадило владі проголосити саме Криворізький округ округом суцільної колективізації. І загнати до колгоспів, просто вдумайтеся, буквально за декілька днів. У лютому тисяча дев'ятсот тридцятому році рівень колективізації у Криворізькому окрузі становив майже сто відсотків.
дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. Емісар Сталіна Орджонікідзе, який приїхав до Криворізького округу після видання відомої сталінської статті «Запаморочення від успіхів», казав: тут закручено по-звірячому. Дійсно, по-звірячому.
Ну, дійсно, Наталя Радомирівна займається титанічною працею, і питання Голодомору, принаймні в нашому випадку, в нашому навчальному закладі, ми вивчаємо завдяки її науковим здобуткам. І дійсно, ось цей глосарій, він розкриває нові терміни і фактично створює образи тієї жахливої доби, яку ми, на жаль, маємо досліджувати. Проте це пам'ять, і пам'ять цю потрібно зберегти, і дійсно ще раз потрібно подякувати таким викладачам, таким людям, які дійсно з ентузіазмом, з наполегливістю працюють, щоб ми мали змогу уявити себе, перенестись в ті часи і побачити ту картину, яка дійсно була такою, як вона була.
Перш за все, потрібно звернути увагу на те, що розуміння історії сучасним суспільством, сучасною молоддю, воно кардинально відрізняється від того бачення, яке було п'ять, десять, п'ятнадцять років тому. І гортаючи сторінки сучасних підручників, можна зіткнутися із моментами псевдонаративістики, наративістика, яка сьогодні не відповідає дійсності, реаліям життя. І говорячи про науковий доробок саме Наталії Радомирівни Романець, це той науковець, який руйнує стереотипи, руйнує міфи і е, торує дорогу історії України такою, яка вона є. Історію.
Прийшла на вже третю презентацію роботи пані Наталії Романець. Ну, вона не припиняє дивувати. В великому очікуванні я очікую дійсно по Криворізькому округу. Сьогоднішня робота і презентація глосарію для всіх вчителів – це дуже важлива робота, тому що, мабуть, для викладачів є проблемою у термінології дійсно, тому що різні джерела, трактування є різні, і це буде один із дійсно таких наукових підходів, і це дуже важлива робота.